Вітаю! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні в нас на огляді безкоштовні асети місяця. В цьому відео буде відразу за 2 місяця. Я збирав їх протягом 2 місяців, але минулий місяць через те, що готувалось демо Samurai Odyssey, я не виклав відео і навіть не зробив огляд. Тому сьогодні саме дві версії за вересень та за жовтень в одному відео. Що ж, асетів у нас, як ви можете бачити, багато, дуже багато, і зараз будемо розглядувати. Що ж, починаємо. Так, перший асет Easy Character. Це Character Pack, я так зрозумів, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чому я їх додавав, але насправді там дуже багато чого всього різного, тобто їх декілька асетів, і знову для якихось практиків, туторіалів, для того, щоб якщо чимось займаєтесь або для вивчення, це все чудово підходить. Тобто от декілька модулерів. Це вже інші, там ще будуть, значить, спереді, я думаю, вони підряд ідуть, але ось ці нагадують мені деякі ігри, цілком класні персонажі. Я думаю, що в якійсь грі я, можливо, їх використаю. Але я не знаю, як воно все анімується. Але це, ага, різні частини тіла, значить, можна як мінімум свій скелет. Да, анімації не додані. Можемо самі їх зробити. Тож, ну, чудовий класний асет, рекомендую. Так, ну, не один у нас не виходить без анімацій, і саме Kevin Iglesias. Ці анімашки класні, тут безспорно можна додавати. Постійно, як тільки бачу, відразу додаємо. Це просто топ безкоштовних анімацій, які варто використовувати. Наче ще в жовтні теж вони є. Так, а ось ще ось такі, ті ж повертаємось до тих 2D характерів. Тут уже якісь додані, я так розумію, Shark 2D, да, костюм акули. Ну, типу, якщо об'єднати декілька асетів, можна зробити щось цікаве і кастомне. Цілком зображення всі одні й ті ж самі. Ось. Тобто, ну, якщо додати, знову ж, в навчальних цілях саме те. А, ось, я ж казав, їх там декілька. Тут у нас Teacher. Тобто ще один костюм. Ну, знову ж, можна якісь різноманіття зробити, і в цілому це все модулярно. Так, наступний асет Health and Damage System Sound Effect. Думаю, корисна річ. Типу саунди з різним демеджем і так далі. Тут навіть пояснювати нічого не треба.
Шейдери. Ну, наша улюблена рубрика, да, так як ми розглядаємо саме шейдери, хто не бачив минуле відео про шейдер-граф, ось зверху буде підсказка. Можна це, до речі, буде розглянути в прикладі наступного відео. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях. Так, наступний вже від Unity. Це 2D Light в стилі Pixel Art. Да? Тобто, як підсвічувати, це досить цікаво. Більше освітлення в Unity — це окрема тема. Я думаю, що в якихось туторіалах ми це розглянемо. Так, Easy Tooltip Demo. Tooltip – це підсказки, які при наводенні ми можемо бачити. Тобто, бачите, Basic. Це, я думаю, кльово в тому випадку, коли можна зробити якусь гру з різними підсказками. Дуже класно, дуже чудово. Типу, приємна річ, щось можна вивчити. Да, от як на прикладі останній скріншот, можна якось RPG додати. Так, Easy Transition. Це переходні анімації, типу, якщо ви не можете самі зробити, можна використати це. Але, якщо чесно, кажучи, я бачу шум, скоріш за все, теж робиться за допомогою шейдерів. До речі, цікава тема, можна буде насправді, я навіть запишу собі, щоб розглянути в шейдерах саме анімацію переходу і зробити її, показати, як її можна застосувати на зображеннях UI. Так, йдемо далі. Патерни текстурні, все простіше, тобто можете використати якісь паттерни, да, для якихось своїх завдань. Ну, чесно кажучи, я бачу це тільки для якихось прототипування, не більше. Так, наступний у нас пак Audio Manager. Якщо я правильно все зрозумів, додає один єдиний компонент, який дозволяє регулювати аудіо. Насправді класно це тим, що це все в одному місці. І, можливо, я би навіть створив своє, і навіть для того, щоб вивчити, я би рекомендував теж створити свій такий менеджер, тому що це зручніше, це проще, коли з одного місця можна керувати звуком в усьому проєкті. Але для ознайомлення, щоб додати, цілком чудово. Так, і останній асет, насправді я його вже побачив, коли додавав асети жовтня, але він вийшов в вересні. Дуже кльові зомбі, такі дуже реалістичні, прям класні.
Типу, взагалі. Причому ще підтримується з 21 версії Unity, да, на всіх рендер-пайплайнах. Доволі стилізований, да, типу під low poly навіть кажуть. Но текстурки, да, 2К текстури. Ну, цілком це якість, за якість треба платити розмірами. Так, це був останній асет вересня. Всі асети будуть лінки в коментарях, в Telegram-каналі Unity для своїх. Не забувайте підписатися. А ми переходимо до асетів жовтня. Їх також в цьому місці багато. Розглянемо детальніше. І почнемо з Free Start Pack Sidekick Modular Character by Synty. Що я можу сказати? Synty – це мої любимі, мабуть, студія розробки low-poly асетів. Я використовую в своїх проєктах. І вони останнім часом випускали саме свій новий інструмент, який називається Sidekick. Я його юзав, використовував, і ось цей саме безкоштовний пакет дає якраз право на те, щоб користуватися, ознайомитися з цим інструментом. Це дуже класний інструмент, дуже зручний, і його можна використовувати. І також знову потикатись, погратись, додати щось в своє гру незвичайне. Тут можна зробити собі персонажа. Досить зручно, досить унікально. І якщо ви ще не бачили, переходьте в Telegram канал. Там є, буквально вчора виклав пост про те, що можна отримати безкоштовно асет від Synty. Там полігон, Night Club. А ми йдемо далі. Так, ще одні low-poly. Ну, взагалі я обожнюю low-poly стиль. Чому я їх додав? Насправді це дуже прості low-poly моделі, low-poly NPC, і я, якщо би робив якусь стратегію, де вигляд зверху, я б додавав саме таких чоловічків, бо вони не потребують дуже багато розмірів. Тим паче, що підтримуються тільки на URP. Да, мало деталей, але все одно. Я думаю, що додавав саме їх. Наче буде ще один асет. Так, наступний асет я чисто знову, я вже знаю, яких розробників можна додавати без огляду на те, що він знаходиться в самому асеті. It's Happy доволі популярний, у них теж багато асетів, у мене дуже багато, і це безкоштовний асет. Я думаю, що для якогось данжу або ще щось можна це використати і створити щось своє. Досить цікавий, досить простий, але тим не менш рекомендую до використання.
Так, Free 2D Enemy Patrol AI. Я, коли ознайомлювався з цим асетом, просто дивився на те, як він реалізований. Має свої, по-перше, документацію, по-друге, UI, все налаштовано, тобто можна замінити якісь компоненти на свої. Цілком система AI Patrol доволі проста, можна написати свою, це не складно. Тож це типу для огляду, для якогось навчального моменту цілком. Так, я відкрив двічі, прошу вибачення. Так, відеоплеєр. Насправді в Unity як такового немає прям підтримки відео, не те, що немає, вона є, але немає таких от прискорень, паузи і так далі. Іноді, дуже рідко, але мені такі речі потрібні були, але це дуже рідко, тому я рекомендую додати, щоб можна було спробувати попрацювати з цим і зрозуміти, як воно працює. Вибачте за тавтологію. Так, PCG Level Master. Це level-генератор. Простий level-генератор, але в чому його така особливість? Він процедурний, і я чисто скажу, що я би брав його чисто знову для навчальних цілей, тому що якщо дивитись окремо, може сказати, що це дуже складний, незрозумілий асет. І такі елементи краще б навчитись самому робити, тому що процедурна генерація річ чудова, і інколи в іграх її потрібно робити. Ну, типу, все залежить, звісно, від самої гри, але такі речі виникають, необхідність доволі частенько. Так, ну тут, мабуть, мене підкупив RTS Camera Control, а насправді немає якоїсь типу пояснення, ні прикладів, як воно використовується. Мене підкупило те, що в стилі Total War, а я обожнюю цю серію ігор. Тож, треба спробувати, треба подивитись, як він працює, але тут чисто на ваш роздум. Так, ось цікавий асет Planet Generator Lite. Дуже простенька маленька версія, але, знову, для якихось цілей може підійти для генерації планети у вільному стилі. Наступний асет Fast in Script Finder. Додав чисто за рахунок того, що потрібно знаходити якісь елементи І це часто доволі приходиться щось шукати, особливо коли проєкт розростається, тому будь-який пошуковий інструмент може бути у нагоді. Тим паче, що тут видно, де можна пошукати, в якому місці все знаходиться, по ключовим запитам і тому подібне. Тобто я рекомендую, варто спробувати, я сам ще не спробував. Ну, я більше люблю сам писати свої якісь інструменти. Процес, до речі, найближчим часом теж буде новина, але це, мабуть, вже новина буде в наступному місяці. Переходимо до наступних, і знову у нас Кевін Іглесіас. Без розбіру. Просто анімації. Просто треба додавати. Так, теж невеличкі low-poly моделі. Тут навіть такий можна подивитись на об'єми. Що мені сподобалося, те, що все ділиться на частини, як і має бути, і це все анімовано. Або підтримує анімацію. Даже Destructible. Просто без слів додаємо. Ну, знову, все залежить від типу і того, що ви хочете. Чисто ці моделі додав для прототипування. Якщо робити якісь простенькі речі, це може знадобитись. Або якусь міні-гру. Цілком чудово, цілком простенько і знову для прототипування, для навчання це підходить. Dialog Graph System. Це вже посерйозніше. Виглядає досить чудово, зрозуміло. Сам не користувався, але отзиви, да, ми бачимо відгук, прошу вибачення. Підтримується з 22-ї версії, все чудово. Детальні описи. Я думаю, варто пробувати, тому що Dialog Graph System доволі спрощує якусь реалізацію, що не треба придумувати щось своє. І останній асет на сьогодні, да, написано, що 512 асетів, 5 мільйонів унікальних персонажів, і цілком це виглядає саме так. Я думаю, що для якоїсь мобілки такі модельки можуть бути. Так, бачимо різний кастом, можна будь-що зробити. Це реально дуже класний генератор. І знову навіть для прототипування якогось це просто супер. Ось, на цьому будемо завершувати. Ці всі асети будуть доступні за посиланням в коментарях, також за посиланням в Telegram-каналі Unity для своїх. Якщо у вас є якісь думки, обов'язково ними діліться в коментарях. Ви взагалі залишайте свій відгук, цікава рубрика чи ні, чи корисно, чи додаєте ви асети. Також не забувайте ставити вподобайку. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступному відео.